Це сталося в чотири часа ранку. От, і я сиділа у куточку отак от і, і ждала. Ну, після цього там був дуже великий вибух, повибивало нам вікна, і прям біля мене це все було. Якби я отут сиділа, то, мабуть, побила. Сама живу, нікого не було і дуже страшно.
Угу.
І цілу ніч ходила оце отак одіта, не спавши. Нема погріба, нема де ховатися, немає ніякого убіжища, тільки в хаті. Шахед оце летить, свистить і ну що.
Що перше посипалось у вас?
Ві- вікна оті великі, ну,
А можете показати?
Якщо можна.
великі вікна зразу вилетіли. Оці вікна полетіли прям на это.
Ой.
Я ось тут сиділа, що воно мене не зачепило.
Вікна, у вас ще е, криша постраждала, як ми бачили.
Да, криша і, сп... і спереді, і, і з, этого, з огорода.
Ви
Тільки що приїжджав Вершина. О, ну, сказав, волонтери будуть, допомога, плівка, що плівкою закриють, які вікна малі, а ці будуть вставляти, мабуть.
взагалі, як ви зараз себе відчуваєте?
Дуже погано, мені погано, бо я, я дуже втомлена, ніхто не допомагає. Дочка моя мені не допомагала, вона від мене відказалась.
Вона виїхала або
Ні, вона тут ось рядом. Але ніхто не допомагає. Оце сама гребу тут, все. Приходила, співчувала і пішла.
ви до неї не хочете, або як? Просто все ж таки з родичами якось легше.
Ну, значить, ніхто мене не, не, не бере і ніхто мені не допомагав раніше. І зараз помощі ніякої немає. Ось, отут я ось сиділа, да.
Цей виходить в куточку. Угу.
А обично ж я сидю от, от там.
Ага.
А якби там, там би вбило точно. Тому що все ж і потолок упав, і, і вікна вилетіли, і все це ж було біля мене. Або поглушило, або вбило, я не знаю. Це хорошо, що я сюди перейшла. Все.